Остання моя модернізація стосується повітряного фільтра. Значить, ну, ті, хто бачив, я казав, і ті, хто знає, то подивляться, зрозуміють, що тут в мене стоїть зараз. Так, це від навігації. Тут в мене зараз стоїть акумулятор. Тут його не було. Тут стояв ось цей фільтр. Я, в принципі, мене питали раніше в коментарях, чи його достатньо для фільтрації повітря. В принципі, в основному мені було достатньо, але були такі моменти, коли він забивався дуже так швидко, швидко забувається і, ну, тобто це морока. Це морока. Хоч тут і є компресор, але все одно це морока. Ну, я рахую, що це за фільтр, скільки тут цієї фільтрувальної поверхні. Ось, оце і все. Ладошка. Ну, я рахую, що це мало. Благо, що тут є цей, де він є? Ось він. Датчик. Ну, там є страхувальний ще фільтр. Там є ще страхувальний фільтр. Ну, це ж він страхувальний, він не основний. Благо, що тут є датчик, який своєчасно мене повідомлював, що це все. Ну, коротше кажучи, вирішив я це все діло переробити. Завод вже зрозумів цю тему, і він робить ось там от під капотом ставить. Ну, чесно кажучи, мені цей варіант не дуже подобався, тому я вирішив знайти свій варіант. І ось як я вирішив це питання. Прибрав звідси акумулятор, переніс його туди. Прибрав звідси сходинки, врахую, що вони тут взагалі не потрібні. І поставив такий фільтр, який вже тут має дуже велику поверхню очищення. З нержавійки зварив таку трубу, яка йде до турбіни. Ось вона заходить.
Там так. А заходить воздух, забирає ось звідси. Це все теж нержавійка, силіконові патрубки. Ось завів отак. Отак. Тут все міцно тримається на додаткових тримачах. Що тут, там, тут. Тут силікон, зрозуміло. Ну і тут, так як тут дуже багато місця було, у деяких інших тракторах я бачив, що там взагалі 2-3 пальця іноді буває між колесом та кабіною. В мене тут було дуже багато простору, тому вирішив його використати. Тут труба вже тут не потрібна, ця нержавійка. Там між цією нержавійкою і воздуханом там така гофрований силікон і подовжений, тобто коливання між кабіною і трансмісією, на якій висить цей фільтр паливний, буде нівелюватися тим силіконовим патрубком. Ну і поки знято крило, тут вирішив ще одну доробку доробити, яку я вже давно хотів зробити. Справа в тому, що тут крило. Зараз спробую. Так, здалеку. Отак от болтається. І ось тут болтається. Ну, взагалі-то. Я тут ліве крило я вже робив раніше. Тут воно більш таке кріпке. За рахунок чого? Так, де тут? Ось посилення таке робив з профільної труби 20 на 20. Елементарно. І тут таке ж саме, ну, там сразу не зробив. А зараз дійшла черга і ось вже підготував такий профіль. Зараз поставлю. Зібрав. Десь приблизно так це виглядає. І тепер вже зовсім інша справа. Ну, не мертво, звичайно, але так дуже міцно тримається. Корпус фільтра придбав окремо.
Це, ну, він якоби йде на МТЗ 1221. Відкривається, ну так, тугенько. Зараз, тобто це фіксатор, і треба його повернути там трошки. Не знаю, одною рукою може не вийде. Тобто, ось закрите отак. Відкриваємо і відкриваємо. Все. Ось доступ до двох фільтрів. Стоїть Дональдсон один і дуже плотно. А також Дональдсон другий. Я рахую, що тут вже він буде набагато довше засмічуватися і навіть в пильну таку умови праці буде дозволяти робити без зупинок набагато довше. Буває таке, що йде в одну сторону, йдеш трактором в загонці в одну сторону і пиль позаду тебе, а в іншу сторону йдеш, пиль вся тебе повністю накриває. І ось тоді саме в такі моменти забивається той фільтрик малесенький. Тут вже і піднято вище трактора, і додатковий фільтрація там, додатково збільшена площа тут фільтрації. Думаю, що це буде чудовий варіант. Я, в принципі, зробив захист додатковий цього корпуса. Ну і тут додатковий такий захист від багнюки, яка буде з колеса злітати. Ну, думаю, що цього фартука вистачить. Це вся багнюка йшла якось так понизу. Ну і тут теж з-під колеса буде вилітати, щоб воно основну масу брало на себе цей фартук. Але покажу в наступному відео, що думаю замінити ці маленькі крила на більш широкі і більш довгі. З цього, ну, соплівичок, він був трохи длинніший, я його обрізав, щоб був максимально коротший. З цього соплівичка отаке, якщо буде дуже-дуже багато пилу, ще й повинно звідси випльовуватися таке трохи пилу залишкового. Ось приблизно так. Ну, зараз ізнутрі покажу. Мабуть. Тут зробив перехідник по діаметрам. Ну, цю трубу зварив самостійно. Є така в мене була куски нержавійки, тройки. Ну, так, поступово-поступово підгинав, підгинав.
Ну і ось так вийшло. В принципі, непогано, я рахую. Поки що все. Всім доброго здоров'я, мирного неба. Слава Україні!